Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. І я повернувся, трішки відпочив. Маю надію, що ви скучили, бо я за вами дуже скучив. І сьогодні ми будемо... Я буду розповідати вам свої враження від настільної гри «Дослідники Лісокраю», яку нам на огляд надіслало видавництво Geekach. Дякуємо їм. Але перед тим, як ми я перейду до розмови, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби наближити нашу перемогу та звільнити наші території. Також я дякую усім волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць і роблять також все, що в їхніх силах, аби забезпечити наших воїнів усім необхідним обладнанням, реманентом, яке їм потрібно для того, аби, власне, пришвидшити нашу перемогу. <coughs> Перепрошую. І нагадую, що також ви можете підтримати наш збір на пташок, але перед тим, як я розкажу вам про нього, я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує наш канал, а саме це Андрій Жи, він має свій окремий трон на цьому пантеоні подяк. Також в Pledge Geek у нас є Сано 33, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards, Попермен, Камон Роуч і наші чарівні гравці, яким я також дуже сильно дякую. Ви всі молодці, і без вас нам було б дуже сумно. Ну і, звичайно, початківці, я вас не забуваю, ви також біля мого сердечка. Я вам всім дуже дякую. І нагадую, що наш збір на придбання деталей та виготовлення дронів триває. Цю суботу наші, не знаю, волонтери зібрали 100-го дрона, який полетить робити добро. Цього тижня остання партія, яку ми зібрали, повинна бути обльотана. Якщо все добре буде, то вона поїде зразу на фронт робити для нас відео, які багато з нас точно люблять дивитися і таким чином піднімають собі настрій. Тому, будь ласка, якщо маєте фінансову можливість, долучайтеся до нашої ініціативи. Є карточка на пташки, є банка в описі до цього відео для пташок. Тому, будь ласка, переходьте, підтримуйте і будемо наближати нашу перемогу. А якщо ви хочете підтримати фінансово канал, ви можете закинути стільки, скільки вважаєте за потрібно, на картку підтримки каналу. Тут внизу скроляться номери картки, але також вони є в описі до цього відео. А ми тим часом їдемо до огляду. І отже, Дослідники Лісокраю. Це є такий собі америтреш, сімейний, дуже сімейний, я би сказав так, за правилами, який розрахований від 1 до 4 гравців, і час гри 45-60 хвилин, і для гравців віком від 10 років. Отже, що це таке? Це гра, в якій вам потрібно буде досліджувати лісокрай, боротися з монстрами, боротися з бос-монстрами. Якщо ви захочете, можете зіграти в кампанію з 5 сценаріїв. Але загалом це така собі сімейка кубометалка, де вам потрібно буде кидати кубики, прокачувати трішки своїх персонажів, здобувати для них певне екіпірування, якщо так можна сказати, або там їхні властивості певні прокачувати. І бити, бити, бити багато-багато монстрів. Що, в принципі, доволі прикольно. Давайте почнемо так, як любить Андрій, але цього разу я почну перше з оформлення. Отже, оформлення мені тут подобається надзвичайно. Те, як Geekach переклав назву, тому що в оригіналі вона називається The Explorers of Woodland, чи Explorers of the Woodland. А українською «Дослідники Лісокраю», як на мене, це просто неймовірно фантастичний переклад, і за це, я не знаю, там 5 балів Гікачу, тому що це просто, ну, неймовірно, неймовірно гарно, на мою думку, перекладена назва. Саме художнє оформлення гри також дуже класне, воно, я навіть не знаю, особисто моє око, воно вабить надзвичайно. Коли я тільки побачив цих міпликів з оцими персонажами, це був просто дикий захват. І таке оформлення, ну, на мій смак, воно тут просто бомбове. І для цієї гри воно підходить ідеально. Тож, давайте вам трошки розкажу про саму гру. Зі сторони механіки я буду бігцем, не буду сильно вдаватися в деталі, тому, будь ласка, на сайті Geekach є правила, якщо ви ще не грали, можете скачати правила, прочитати правила або піти до клубу якогось ознайомитися перед купівлею. Отже, раунд гри у нас поділений на дві фази, якщо так можна сказати, як за правилами навіть так. Перша – це фаза дослідження, де гравці повинні відкривати, власне, мапу цього лісокраю, витягаючи тайл і доставляючи його вже до початкового тайла або до тих тайлів, які є, і таким чином формувати мапи, лабіринти того лісу. Тайли ці можуть мати певні властивості для вас, як добрі, так і не дуже, тому, будь ласка, пильнуйте.
І коли закінчилася фаза дослідження, коли кожен гравець виклав по одному тайлу, переходять всі гравці до другої фази, власне, фази самих пригод. Вони усі кидають свої 4 кубика кожного персонажа. Кожен гравець кидає 4 кубика і розкладає їх у себе на планшеті. Ось тут, мабуть, буде вам трошки краще видно. Розкладає їх згідно значень. Отже, кубики значенням від 1 до 3 ви можете покласти на переміщення. 4 плюс це у нас будуть так звана фаза, не знаю, там, зосередження. Це коли ви зможете отримати сфери, які вам дуже будуть потрібні в цій грі. 5 плюс це буде і 6 плюс, ой, не 6, бо нема 6 плюс. Це є, власне, властивості ваших персонажів, вони є унікальними, кожен персонаж має свої властивості, які будуть вам допомагати. І таким чином у вас буде доволі обмежений набір дій, і вам треба буде дуже добре пильнувати, куди класти кубики, тому що у нас є ще зона, яка відповідає за взяти особливий кубик бою, який вам буде потрібен для биття монстрів. Повірте, дуже багато кубиків потрібно, особливо коли ви підете на боса. І, в принципі, по локаціях кубиків все. Просто кидаєте кубики, вирішуєте, куди їх ставити, як їх використовувати, і буде вам щастя. Оце є, власне, картка боса з нашої гри. Я до нього дійшов і пожалкував насправді. Але то таке. Це самі тайли, давайте повернемося на перше, або хай буде це фото. І, отже, щодо самого геймплею. Геймплей дуже... Ігролад, перепрошую. Ігролад дуже простий. Ви буквально маєте кинути кубики, розставити їх по значеннях на планшеті вашого гравця. Ви можете піти... Також, що я забув додати, що базова коробка має, якщо не помиляюся, два доповнення, це є корчма та підземелля. Ми грали з ними. І в корчмі ви можете купити якісь смачні артефакти, також ви можете їх знайти. Щодо підземелля, то якщо ви давно на нашому каналі, то знаєте, що я роблю для того, щоб везло на кубиках. Я тримаюсь за батарею, щоб зняти статику. І от коли я йду в підземелля, то мені буквально треба ногу прив'язати до батареї, тому що там, ну, дуже сильно карає. Є багато нюансів в правилах, які я вам не розказав, тому, будь ласка, читайте правила до гри. Я ж переходжу до своїх вражень. На мою думку, це є просто неймовірно крутий сімейний америтреш, який мені чимось своїм, власне, відчуттями мене відсилає до цих старих америтрешів, які я страшно люблю. І просто коли ми її зіграли перший раз, я такий: вау, прикольно. Другий раз теж прикольно. І я вважаю, що якщо ви хочете познайомити дітей з америтрешем, то це один з, мабуть, з найкращих варіантів, які зараз є у нас на ринку українською мовою. Тому не проходьте повз. Що особисто мені не дуже сподобалось, це те, що практично вся гра будується... Добре, навіть так, не гра будується, а ваша партія будується на тому, чи везе вам на кубиках, чи ні. Тому що якщо вам на кубиках не везе, то задоволення ви отримаєте небагато. Так, звичайно, ви маєте ці, власне, сфери, про які я говорив, коли там у фазу пригод ви можете виставити кубик значенням 4+ для того, щоб отримати наприкінці ходу одну голубу сферу, які ви будете використовувати для перекидання кубиків. Але, як на мене, це такий трошки більше костиль. Я би додав ще якісь механіки, які би, власне, ці кидання кубиків виправляли. Звичайно, що якщо ви наберете багато, ну, добре, багато не можете мати, бо можете мати лише три предмети, якісь або закляття, які вам будуть допомагати перемагати монстрів та бос-монстра в цій грі. Але все ж таки, як на мене, для ігри такого рівня кубики тут трошки засильний мають вплив, але це моє суб'єктивне. Типу, наприклад, коли ми грали, то спочатку мені дуже сильно везло, я там прям прокачувався дуже добре, виносив монстрів, там збирав лут, ходив в корчму, купляв там щось, то-то сьо, а потім просто як рукою зняло. Ну, але окей, тому що почало вести іншому гравцю з нашої паті. Але фінального боса ми таки не завалили, він нас завалив. В першій грі ми її не дограли, не дійшли. Але, що хочу сказати, що вона дійсно крута. Ну, тобто, навіть не дивлячись на цей мінус з кубиками, вона крута тим, що вона має дуже багато якихось таких елементів, які будуть вам додавати певного співпереживання до ваших персонажів. Та? Тобто, наприклад, переміщаючись певними локаціями, ви можете там умовно з'їсти щось не то, заплутатись в колючках, чи з вами може статися ще щось зовсім інше, чи якась інша пригода. І оце все в цій маленькій коробці за цю маленьку вартість, я вважаю, що це дуже круто. І дуже круто, що ця гра є Українською. І я дякую Гікачу. І, на мою думку, якщо ви любите відносно нескладні, я не можу сказати, що вона дуже проста, але нескладні ігри, і ви шукаєте якісь пригоди для того, щоб грати з дітьми, ця гра саме для вас. Тому таке. Її я точно можу рекомендувати. В принципі, на цьому все, і я можу перейти до коментарів і спілкування з вами. Так, Андрій Жи, Карак чи Лісокрай? Ну, я би їх не порівнював, тому що Карак набагато простіший за Лісокрай. І Карак можна грати там з меншими дітьми, ніж 10+. Я все ж таки би сказав, що вони доволі різні. Тому, вибач, Андрію, не дам тобі чіткої відповіді. Так, Андрій, Ростику не подобається механіка з киданням кубиків. Це щось новеньке. Ну, вона не те, що не подобається. Я люблю кубики, я обожнюю кубики. Але в цій грі от воно якось так. По-перше, мені не подобається те, що гравці на бій завжди мають один бойовий кубик. Та? Решту це якщо вони мають якусь певну зброю, яка їм додає кубики, вони мають якісь там фішки, ну, тобто, потративши два кубика, вони беруть кубик певного кольору до свого пулу, коли вони кидків під час бою. Дуже тихо, окей. І не знаю, типу, ну, це, бачите, щоб ви мене правильно зрозуміли, це не є такий мінус, що я не сяду грати в цю гру. Я однозначно з задоволенням зіграю її ще раз, тому що вона є проста. Це є простенький америтреш сімейного рівня, шикарний по оформленню, тому так. Але от я не знаю, от там доповнення буде. Мені здається, що Гікач казав, що вони будуть його робити. І, можливо, там, я просто не дізнавався, можливо, там буде щось, яке додасть якісь нові цікаві механіки. Так, Андрій питає, дитина буде грати знову, собі в колекцію додасть? Та я думаю, що так, тому що, в принципі, ми не грали тих сценаріїв, зразу попереджу, ми грали просто гру, аби грати, просто будували собі мапу, яку хотіли, ходили куди хотіли, майже грали як хотіли, але в межах правил. Тому я вважаю, що дитина буде грати знову. Ну, все ж таки питання, якого віку дитина. Моя дитина, яка всередині в мене, буде грати. Так, всім привіт, хто доєднався. Так, Кудіван пише, що мене дуже тихо чути. Скажіть, будь ласка, мене дійсно дуже тихо чути?
Бо я не знаю. Так, Костянтин Захарчук, розкажи, що знаєш про Black Rose Wars, Return to the Dark Tower. Як тобі ціни? Хто взагалі купить? Треба <laughs> частину тіла продавати. Я, на жаль, не розкажу нічого про жодну з цих ігор. Можу сказати лише те, що повернення до, навіть так, вороття до темної вежі я дуже сильно хочу. І оце ще одна адаптація назви, яка мені дуже сильно сподобалася. Тобто Ігромаг теж молодець. Тому таке, вибач, Константине. Так, Тарас пише, типу, привіт, з поверненням відпочив. Повернувся, не відпочив так, як планувалося, але трошки, трошки відволікся. Так, дякую. Добре, друзі, якщо ви маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, якщо я знаю на них відповідь, я на них відповім. Якщо ви грали в цю гру, то поділіться своїм враженням. Мені, до речі, дуже цікаво буде почути, тому що нам в сім'ї вона, в принципі, сподобалася усім. На жаль, Маринка ще на той час, щоб Маринка могла бути на стрімі і казати своє враження, але може вона колись таки напише коментарем хоч раз. Добре, вона один раз це зробила, але хоча б ще один раз напише своє враження коментарем. Так, ага. Андрій дописав, що про дитину, ну ти казав, що в сина своя колекція є. Ну, мого сина є своя колекція. Там домінує видавництво Хаба. Я з сином її не грав, бо вона для мого сина, сину 5 років, вона є заскладна. Тобто син Карак грав з задоволенням, а ця заскладна, бо дуже багато нюансів, які треба мати. Властивості персонажа унікальні, його прокачки. Треба планувати, коли що застосувати, як застосувати. Ну, я, чесно, я навіть не пробував з ним сідати грати, бо я думаю, що вона все ж таки для нього заскладна. Так, Коді One про темну вежу. Виглядає бімба, чи є сама гра, питання. Я думаю, що є, тому що ніхто би не робив гру без гри за таку ціну. Ну, то є така моя суб'єктивна думка. Тому, та. Але поки не зіграю, я не можу сказати. Так, Андрій пише: Black Rose Wars, ну я взяв, не втримався, то файно. Не, як я казав одному знайомому, ми не знаємо, що будемо завтра, що буде завтра, тому не обмежуйте себе і тіште себе маленькими дрібничками, поки в нас є змога. Та й таке.
У нас в п'ятницю буде стрім, тому, будь ласка, якщо маєте час, в 10-й годині будьте на каналі. Так, Кодіван, згоден, тим паче Ігромаг хороші ігри видає. Та чесно, я не знаю, чи в нас є видавці, які видають погані ігри. Тобто, мені здається, що всі видавці намагаються заробити гроші і підходять до підбору ігор дуже, дуже добре. Так, Андрій пише: я знаю, що буде завтра, картопля півмісяця. Бачиш, Андрію, це дуже добре, що ти знаєш, що буде завтра. Це хоч якась певна стабільність є в тебе в житті, і це тішить. Таке. Друзі, якщо маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть, а як ви не маєте питань, то повернення буде коротким. Але я обіцяю, що найближчим часом перерви більше не буде. Буде перерва 100% десь в кінці липня, початок серпня. Це така, ну, просто от гарантована буде перерва. А так далі ніби не планується. Тому таке. Так, привіт, Андрію. Та й таке, я бачу, що питань більше немає. Тому, будь ласка, я нагадую всім, що підтримуйте наших волонтерів, підтримуйте наших військових, робіть все, що в ваших силах, аби наблизити нашу перемогу. Якщо ви воюєте, то я вам безмежно вдячний. Якщо ви підтримуєте волонтерів, я вам теж безмежно вдячний. Якщо ви підтримуєте нашу ініціативу з пташками смерті, ви супермолодці. Якщо ви фінансово підтримуєте канал, то ви там гіга-молодці. Я навіть не знаю, що може бути вище, як каже мій Теодор, ви всесвіт, та? Бо більше за всесвіту нема нічого. Так, Тарас запитує, про що в п'ятницю буде розмова? В п'ятницю буде не розмова, в п'ятницю будемо грати гру онлайн. Доволі веселу, українською мовою, яка ще не вийшла. Але найближчим часом вона повинна, так би мовити, зарелізитися на полицях ваших улюблених магазинів. Зараз на неї триває передзамовлення. Тому приходьте в п'ятницю. Має бути цікаво. Та й таке. Добре, друзі. Я вам всім дуже дякую. Будь ласка, пильнуйтеся, не ігноруйте повітряні тривоги. Ще раз, підтримуйте волонтерів, підтримуйте захисників, підтримуйте нашу ініціативу для пташок смерті, підтримуйте канал. І до наступних зустрічей. Па-па, з вами був Ростик і Світ настільних ігор.